Всім доброго ранку. Сьогодні Покрова. Робити нічого не можна. І це значить, що зараз я вбуюся, підождіть. Світає. Туман, туман. Починаються тумани. Кажуть, починаються вже гриби. А чого ж вчора не зв'язали це? І я зараз збираюся швиденько за грибами. Ні, не від голоду. Грибів у нас повно. Просто раді хобі. Саша попробує, встав теж поїду. Як заведе сімерочку, 2 неділі вона не заводилась, там мог акумулятор вже підсісти, то поїдемо на сімерки. Не заведе, то поїдемо на Hyundai. Я з утра, мамі важко. Вчора, нехай зложу, так я зв'язала той клунок та винесла на двір, щоб мусорка забере. Так хорошо шпагатом перев'язала. Саня каже, ти вже витащила, да. Бачите, яка як ізморозь на листочках. Отак. Палку собі в гаражі щасливу взяла. Це теж ритуал. Но це не для маслят, це для білих грибів. Скільки вона років вже тут у нас? А? То Санька капот відкривав. Зараз попробуємо. Давайте, щоб завелася машинка. Давайте. Держимо пальчики отак, щоб завелася машинка. О, завелася моя ти ласточка. У нас там мотор замечательний. Якби вони кузов робили нормальний, щоб він не гнив. А мотор там, ти що, там 100, 120 тисяч це родной його пробіг. Ніхто нічого не накручував, нічого. Мотор замечательний. Ну, а те, що металла, то ге. Даже вже й варили, то ге. Ой, ще треба отой мішок зараз я витащу, бо вона ж не потащить його. Я поділа б сапоги на твоєму місці, Сань, щоб ноги мокрі не були. Не хочеш, як хочеш. Мені вже треба мех шукати з цих сапожок.
Я ось сьогодні.
Та ти ж будеш мокрий, Сань.
А я цю зніму там.
Та я маю, що ти об лапи намочишся. Ну, роби, як хочеш. Жарко, то знімеш тоді. Так, зараз беру, бо в мене корзина, а в Саньки пакет. То, як Світуня прислала сумочки, навіть пакетів немає, тому що я в магазині вже не купую великі пакети, а беру, в сумочку складаю покупки. Ну нічого. Так, ножики. Ножик же я просрала один. В Саші ножики є. Ну, я буду брати другий. Саша понароблював таких ножів для грибів, а я просрала. Ну, потеряла. Буває таке. Це так називається. Зараз візьму інший. Я, напевно, візьму оцей. Це я таке дерьмо купила. Оце. Дивіться, як він гнеться. Він же в такій коробці, я думала, що він не пилочка, а він пилочка. Такий дрек. Ну, це для філірування. Це хорошо, що він так гнеться. Ним хорошо філірувати рибу, там щось іще ще. Да, Сань?
Ні.
Чого ні?
То масло резать,
О, це масло ти.
ще щось, ну, никак не рыбу.
А як ти можеш масло таке?
Ну а как ты можешь таким гамном рыбу резать?
Так це ж філірувати. От.
Да даже филировать.
Ну, я тебе покажу як. Якщо не поламаю на грибах. Чуєте, так мій чоловік каже, як ти можеш таким гамном різати? Та можу гамном різати і гамном. Так, мені треба, мабуть, теж одіти шапку таку з козирьком, тому що там буде <coughs> амбарний замок. Старий, старий. Я буду генералом. Так. От так надіну. То, що ідеш, і павутина прямо так в лицо, прямо в лицо. А так козирьок генеральський, генералісімісовський, бачите, тут що понамальовано. Так. Щас Санька поки мені вирахається, сьогодні субота, то там і не буде. Боже, які в нас страшні двері оці. Весною, як доживемо, будемо робити. Війна, не війна, будемо робити. Тому що і помремо, і отаке залишиться. І будуть казати, фу, які хазяїва були ніякі. Та я шуткую. Запотівши трошки. О, дивись, які тут уже стоїть людей. Ой-ой-ой-ой-ой, таборами прямо всі. Таборами. За оце кладбище в нас балакали, але я не бачу. Писали в газетах, я не бачу, щоб тут дуже розкорочили його. У нас завжди преса любить трішки, як кажуть, багатенько чого розповісти. Але оце правильно вони стали. Ці люди приїхали за білими грибами. Я скажу, що вони їх зможуть знайти. Можна було б тут зразу стати, ну, поїхали на свої місця, а потім, ну, прямо, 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 прямо там, де Лариса працює.
Так, де ми їдемо?
Не видно вам, да? Ну я нічого не зроблю. А вікно відкривати холодно, вибачте, вам в лісі краще покажу. Дивіться, який тут туман. Прямо накрило полосою. І це цей молодий ліс, оце отуто треба йти, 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 збирати маслята. Ну прямо насів туман, що нічого не видно. Але це саме, як кажуть, перший показник, що гриби будуть. Ну, можливо, не сьогодні, але що ще будуть.
Якби вони були, то машин би стояло.
Зараз ти подивишся, ага. Ну, вже дивися, там дві, тут три машини. Подивимось. Спати на тому світі будемо. Тут трішки воня, бо це ж очисні, оце тут, бачите, гімно вже плаває, воно зливають. Раніше все було заповнено. Я пам'ятаю, ми з батьками в дитинстві їздили, воно таке вже пересохше, пересохше, брали для удобрення його. О, тема, не хочу про це балакати зранку. Ми пройшли вже аж до дороги. Тут такі колиски павутини висять. Нічогісінько немає, люди добрі. Вообще, не то, що навіть не бачили, щоб десь щось було зрізано чи що. Ну нічого, зараз підемо через туди, через дорогу, де в тому році ми збирали і маслята, і все.
А тут і є такі, знаєте, з мохом. Отут ось дивіться, скільки моху, моху. Повинні маслята бути, їх нема. Нема. Отож кажуть, ой, ой, це там одна знайома Лені позвонила, каже, ой, два відра назбирали грибів, два відра. А це хтось застряв, мабуть, тут чи щось рили. Які два відра? Я не бачу тут навіть одного грибочка.
Не знаю, якби білий гриб був, ми б тут уже щось.
Та, а Саня, ну ладно, біле, маслята. Ми ж і маслята тут збирали. Зараз перейдемо, ну ми і тут збирали. Ну, не знаю. Їх то, звичайно, буде мало, де яка краса. Нема грибів, є щось інше подивитися. Ось оця, ой, яка краса. Кримська сосна. Бачите, які голки довгі-довгі. І такі вон краплинки висять. Це навіть краще, ніж гриби. Гарно. Мені подобається гуляти в лісі. І ноги розхажуєш. Я, чесно кажучи, думала, що і вон машина стоїть. Що краще. Ну, йдемо через дорогу підемо, Сань. Що краще. Ой, дивіться, ось вилізла якась мураха. Як гарно, правда? Як квіточка. Це мурашки, вон там вони всередині. Оце потрібно помічати. Ця дорога вже їй років-років. Тут вже нічого не робить, тут вже закрито все. Зараз підемо. Ідемо так, Санька, сюди. <laughs> Саня тапочки знайшов. Нащо купляв, да? Тапочки. Не тапочки, а тапочок. Порваний. Це ж хтось викинув. Гриби ті ще чистить треба, так хоч полюбуємося красою лісу. Фух, прямо легені аж так наче важко дихати, таке повітря свіже. <clears throat> То зараз поїдемо там до труба якась. До молодої сосни, до вишки подивимось, якщо тут немає.
Ми вже такі, знаєте, як кажуть, опитні грибники, тому ми досвідчені. Ми вже бачимо, що грибів тут не буде, таких, як би хотілося. Можливо, але ми йшли в ліс, так, на сковорідочку назбирати, посмажити і все. Ніяке не консервування, нічого, тільки посмажити. Така гарна зелена сосна. На Новий рік її будуть наряджати. Так, ну добре, якщо щось знайду, я вам покажу, тому що треба уважно дивитися. Гриба масово немає, тому будемо дивитися уважно. Знаєте, навіть мухоморів зовсім зовсім мало. І ось я знаю, що там Саша знайшов сім'ю. Дивіться, ось мухомор стоїть. Який він потрісканий. Потріскався тому, що немає вологи, він сухий був дуже. Ну, це ж гриб, гриб. Значить, не скаже, що нічого не бачив. Бачили мухомора? Ось він червоний. Щось Саня каже, знайшов. Він може збрехенькать, а ну йдемте глянемо, що він тут знайшов. Я нічого не знайшла, то крім мухомора, чесно. А ну оце, щас, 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 Саша, йду. Подивлюся, що ти там знайшов, що це. То це пісок. Що? То пісок. Боже, скільки тут грибів було, як згадую. А ну, де ти тут знайшов?
Один ось тут.
Оце. Оце. Це не масло. Ох, уже й брехло, каже, знайшов. Диви.
Ти повірила.
Ах, брехун такий. Це оті пшикалки. Сім'я, каже, я знайшов сім'ю. Я думаю, ну як це так, що я навіть нічого не бачила. Ні, там бачила, один хтось зрізав, він такий червивий, мабуть, викинули його. Ну то ж не я.
Смотри, якщо отут нема молодих, тоді хорошо.
Та тут ми дуже хорошо собирали, Сань. Тоді ми йшли, вже навіть не брали, ми вибирали, воно з корзини падало, коли ми з Леною були. А зараз тут нічого нема. Ну то йдемо назад, а там будемо, отам возле вишки ще станемо, то ні, то нафіг поїдемо додому. Ну що ж його лазити? Тут грибів було тьма. Оце в цьому сухому. Вони прямо росли дуже мокреньке оце. Ось какашка, коза накакала, мабуть, дика. Туди далі і обережно, тому що кабанів скільки зараз. Прямо вони ж всі потікали там з Чернігівської, Сумської області, вони всі, бо там же ж війна, і вони всі пішли на центральну частину. Так що в лісі дуже багато кабанів, а зустріч з кабаном, вибачте, це може бути дуже погані наслідки мати, тому думайте.
Не будемо ми далеко йти. Або, знаєте, ходіть, ходіть і дивіться так, щоб, ага, висока сосна була, щоб залізти. У мене чоловік мисливець, і батько у мене мисливець був, то розповідали, що деякі мужики, так сміх сміхом, знаєте, під п'янку, під чарочку, але розповідали, що коли зустріч з кабаном, каже, я не знаю, як я на тому дереві, як я туди виліз, із больними ногами, не було драбини, нічого. А каже, сидів на верхушці, тому що, знаєте, кажуть, у страху очі дуже великі, це правда. І це не брехня. Знаєте, кажуть, рибалки і мисливці – це самі великі брехуни, я вам скажу чесно. Але вони брешуть не то, що там вони вбили чи зловили. У них розміри трішки вони не співпадають із дійсністю. Піймали 15 сантиметрів рибину, а кажуть, що вона пів метра. Вбили качку таку маленьку, ой, качка прямо як гусак. Так що вони трошки брехуни. Брехуни саме в розмірі. Ось, бачите, хтось знайшов масльонка, ось розламав, але він червивий повністю. Тобто, судячи по оцьому всьому, я вам скажу, що грибів не буде. Можливо, буде ще рядовочка, зеленушки, оці пізні. Оці пізні гриби можуть бути, а маслят і білих просто не буде. В тому році їх було дуже багато, в цьому році їх не буде. Але не страшно. Не страшно. Ой, яка краса. Дивіться. Ви бачите чи ні? Не передає камера. Я вам хочу показати. Ось о, паутинка. І така красива, красива. Дихайте, дихайте. Цим повітрям потрібно дихати. Кому не подобається, не дивіться, будь ласка, то я от дивлюся і по коментарям. Ой, така розсяка, та не мати, да сволоч. А чого ви приходите? І регулярно ви тут. Не приходьте сюди, ви кристально чисті. У нас просто, знаєте, у нас погляди на життя з вами різні, тому ніколи, ніколи я не буду прислуховуватися до вас. Я прислуховуюсь до людей, які дають якісь цінні поради, які вміють радіти за якісь, як кажуть, успіхи інших. Це саме-саме головне. А вас жовчний хворий. Жовчний у вас хворий такий, що його... Я не хочу. Просто не хочу вас тут бачити у себе. Але все одно претеся, як ото кажуть. У вас уже, блін, і вікна закриті, і двері, ви через кришу залізете. Так, добре, йдемте там ту на ту сторону. Та подивимося, нема тут нічого.
Отож так, знаєте, ой грибів, ой грибів. А ти думаєш, господі, хоч би швидше той вихідний, щоб поїхати до лісу. Грибів вже тьма, тьма, люди кажуть. Ось дивіться, я вам показую. Не то, що кажу, я вам показую, що є, чого нема. І так само біля тої вишки, і за вишкою. Ну, можливо, якщо цілий день ходити, то може там десь десятки назбираєш, але це не гриби. Я не люблю таких грибів. Я люблю гриби, що ти йдеш і збираєш різноманітні гриби. Тоді ау! Як це він змовчав? А то вже тільки не бачить мене все. Алла, Алла, він не зовсім не орієнтується в лісі. Так у нього ж компас. Це я, Надежда. А тут Алла, мой компас земной, а удача награда за смелость. Удача, награда за сміливість. Ой, все воно так гарно. Добре, що я рано встала, чоловіка підняла. Він каже, я не можу вихідний, я не можу поспати за тебе. Кажу, в мене прислів'я таке, на тому світі будемо спати. І виспимося, а зараз потрібно вперед, вперед поспішати. Життя таке коротке. Як гарно. Тихо й гарно.